Фреймбуки для інтеграції теорії з життям. Інноватика у компетентнісному підході НУШ. Фреймбуки, як інтерактивні інструменти для уроків, ідеально поєднуються з компетентностями нової української школи, зокрема для учнів 5-6 класів, відповідно до модельної програми. Вони допомагають досягти очікувальних результатів через діяльнісний підхід, що є ключовим аспектом навчання в НУШ. Учні не просто пасивно підтримують знання, а й активно діють, працюють із завданнями, беруть інформацію в практичних ситуаціях і через це усвідомлюють, як навчальний матеріал пов'язаний із реальним життям. Плюс використання фреймбуків під час уроків. Активне навчання. Фреймбуки перетворюють процес навчання на гру або квест, де учні вирішують завдання, взаємодіють із матеріалом і підсумками, що полегшують поглибленням розумінням. Діяльнісний підхід. Діти забезпечують виконання конкретних дій, сортування, обчислення, пошук, аналіз. Це дає їм краще засвоєння знання та розкриває критичне мислення. Зв'язок з реальним життям. Завдання в фреймбуках можна адаптувати до реально життєвих ситуацій. Наприклад, під час уроку математики можна вирішувати задачі, пов'язані з покупками чи плануванням бюджету. Візуалізація. Завдяки фреймбукам інформація подається в наочному вигляді: схеми, графіки, картинки. Це полегшує сприйняття і засвоєння матеріалу. Диференціальне навчання. Фреймбуки дозволяють легко створити завдання різної складності для учнів з різним рівнем підготовки. Розвиток творчості. Учні можуть не тільки вирішувати задачі, але й самі створювати фрейми або історію на їх основі, що розвиває відчуття і креативність. Гейміфікація. Фреймбук може бути побудований як навчальна гра, що забезпечує мотивацію та інтерес учнів. Співпраця та комунікація. Виконання групових завдань у фреймбуках сприяє розвитку комунікативних навичок і зміна роботи у команді. Автономія у навчанні. Учні можуть самостійно досліджувати, приймати рішення та контролювати свій прогрес у фреймбуці. Зворотній зв'язок. Використання фреймбуків дає можливість вчителю оперативно надавати учням зворотній зв'язок, що швидше виправляє помилки та закріплює знання. Очікувані результати згідно з модельною програмою. Завдяки інтерактивному підходу у фреймбуках учні досягають таких очікуваних результатів: краще засвоюють нові знання через практичні вправи, розвивають логічне та критичне мислення, вчаться знанням в реальних ситуаціях, підтримують досвід у роботі з цифровими інструментами, що є місцем вміння у сучасному світі. Компетентності НУШ і фреймбуки. Фреймбуки сприяють розвитку 10 ключових компетентностей НУШ. Спілкування державною мовою. Учні пояснюють всі свої дії, дискусії і аргументують свої рішення. Математична компетентність. Фреймбуки містять задачі на обчислення, аналіз та логіку. Компетентність у природничих науках, техніці та технологіях. Інтерактивні завдання допомагають розуміти наукові процеси та засвоювання технологій. Інформаційно-цифрова компетентність. Робота з фреймбуками вчити учнів користуватися цифровими платформами та інструментами. Уміння вчитися впродовж життя.
Учні розвивають навички самостійного навчання через використання завдань у власному темпі. Ініціативність та підприємливість. Учні беруть на себе ініціативу у вирішенні завдань, що розвиває самостійність, соціальна та громадська компетентність. Завдання на співпрацю вчать учнів працювати разом, приймати рішення в команді. Обізнаність та самовірування у сфері культури. Створення історії в фреймбуках дозволяє інтегрувати елементи культури та самовірування, екологічна грамотність. Через завдання, пов'язані з природою чи екологічними проблемами, учні усвідомлюють важливість екологічного мислення. Здоров'я збережувальна компетентність. Завдання, пов'язані з здоровим способом життя, інтегруються в уроки. Формування характеристики навчальної діяльності. Фреймбуки допомагають формувати в учнів такі характеристики навчальної діяльності. Активність. Учні самостійно забезпечують завдання, шукають відповіді, взаємодіють із контентом. Самостійність. Учні можуть виконувати завдання у власному темпі і самостійно приймати рішення. Усвідомленість. Завдяки зв'язку з реальним життям учні краще усвідомлюють, як навчальні матеріали впливають на їхню повсякденність. Відповідальність. Завдання, які вимагають співпраці або виконання певних дій, приводять до відповідальності та результату. Рефлексія. Учні вчаться аналізувати свої дії, виправляти помилки та робити висновки. Тому фреймбуки, як інтерактивний інструмент, відкривають нові можливості для досягнення компетентності НУШ і створюють ефективне діяльнісне середовище для навчання. А наразі пропоную переглянути скорочений урок з використанням фреймбуків.
Знаєте ви, яка тема уроку? А ну-ка, давайте, здогадаєтесь ви чи ні?
Натуральні числа.
Правильно, натуральне число та число яке? Зелененьке.
Мільярд.
Нуль. Нуль є в нас натуральним числом. Так, дійсно, ви відгадали. Молодці у подорож. До кого?
Смешарики.
Смешарики, ура!
Так, ми будемо їхати до смішариків, правильно. Є в нас полянка наших смішариків з їхніми будиночками, і кожен пропонує прийти до себе у гості. Обирайте, будь ласка, персонажа, до якого ви хочете вперше піти.
Каркарыч, Каркарыч, Каркарыч,
Нюша, Нюша.
Нюша, давайте всі по порядочку, ми усіх
Каркарыч, Каркарыч, Каркарыч.
кажемо. Нюша, спочатку до Нюші поїхали.
Каркарыч.
Добре, і так, Нюша пропонує вам завдання. Треба скласти іграшки до коробки, назвавши склад числа до 20.
4.
4.
4, швиденько. Каченятко, 7.
13.
13.
13, добре. Мішка, 20, складчик 0,
0, 0.
0.
молодці. Так, далі в нас ще є. Осьминожка.
16.
4.
16.
16.
16.
16, молодці, єдинорожку бачили.
5.
5.
Поїхали, повертаємось до полянки. Обираємо наступного.
Крош, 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 крош.
І так, Крош нам просить допомогти спіймати усіх метеликів, але ви повинні будете спочатку їх назвати. Давайте я беру метелика, і ви його називаєте. Що це за метелик?
354 255.
354 200.
4256.
54 260.
Молодці, ось це.
25.
25.
25, ось це складне.
6 мільярдів
Мільярдів мільярдів
Мільярдів.
597 мільйонів 564 тисячі
7 мільйонів 563 тисячі
Мільйонів
124.
124.
564 тисячі.
Правильна відповідь 6 мільярдів починається. Все вірно. Переходимо до наступної локації. У Крошика є ще кімната.
Каркарич.
У Крошику потрібно допомогти зібрати усю морквинку. Але ж ви розумієте, що то не просто морквинка, можна її не обводити, а кожна морквинка ховає завдання. Тому поприбирали все за собою. І будемо витягати по черзі. Оце перший і синеньку повибирали. І будемо робити завдання, виконувати. Скільки всього розрядів у числі 765 тисяч
6.
432? 6, правильно, молодці. Наступна морквинка. Зараз. У якому числі цифра 6 стоїть у розряді одиниць, а цифра 4 у розряді десятків? Яке це число?
46.
46, вірно, молодці. Наступна. Яка цифра стоїть у розряді десятків тисяч у числі 83 тисячі 721?
3.
3.
3.
3.
3.
Десятки тисяч.
А, 8.
8, правильно, 8. Так, що, поїхали далі. Але ж Крошику треба було вийти, а він не може вийти, бо він забув свій пін-код.
Каркар.
Але він пам'ятає, що це найменше число з цифр, які він заховав. Допоможіть, будь ласка, Крошику знайти ці
Треба фонариком поводити.
шифр.
По
Так, правильно, треба фонариком. Я вам підказку тут залишила, да, не заховала його. І треба пошукати ці числа. Де ж вони заховані?
3,
3 перше.
3.
Три.
3, 3,
3.
Запам'ятали, що
3,
3, 3, 3.
це 3.
Далі дивимося уважно.
3. 3.
3.
3.
3,
4.
3, 3, 3, 3, 3,
4.
4.
4, 4, 4.
4. 8.
8.
8.
8. 8.
8.
7.
9.
9.
9.
9.
9.
9.
9.
Так, зібрали всі цифри, да, які?
3, 3, 4,
3, 3, 4.
3, 3, 4, 8, 9.
8, 9.
І так,
9.
3, 3, 4, 8, 9.
повертаємо назад наш ліхтарик.
3, 4,
3, 3, 4,
3,
3.
3, 3, 4,
3, 4,
4.
8, 9, 8, 9.
9.
3, 3,
4, 3,
3, 3,
4, 8,
3, 4, 8, 9.
4, 8,
4.
4,
4.
8.
8, 9.
8.
9, 9.
8
9.
9.
9.
і 9. Так, наш пінкон спіпав. Молодці, ви його зібрали.
Каркарич, Каркарич.
Каркарич, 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 Каркарич.
Добре, їдемо до Каркарича. У Каркарича сталася халепа. Його ноти, щоб грати на гармошки, вони потрапили у таз з водою. Треба їх повішати сюди за прищіпочки, щоб вони просохли. Але спершу треба виконати завдання. Скільки нулів містить число 600 400?
4.
4.
4.
Три нулі, супер. Число, у якому стоїть цифра 0, число, у якому цифра 0 стоїть у розряді десятків, а 7 у розряді сотень. Ой, одиниць, вибачте.
7.
Число 7.
Правильно, 0 і семірка, правильно? Але ми так не пишемо, значить це не підходить. Якесь інше треба підібрати.
А число якого?
Ну, 7 просто.
Ні, 0 теж є. Може, якесь ще попереду?
А можна придумати якесь число і эти цифри його
Ну, можно 70.
Придумайте!
добавити?
Придумайте, як 107,
107.
107.
добре, так, молодці, здогадалися. Далі. Яка цифра стоїть у розряді тисяч у числі 10 500?
Яка це?
0.
5.
Дивіться,
Ой, 10. 10, 10, 10, 10.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
10 – це число, а я питаю за цифру.
0.
А, 0, 0, 0.
А цифры и числа это не одно и то же?
0, правильно, це 0, звісно. Кого наступного?
Ежика, ежик, ежик, ежик,
Ёжик.
До
ежик.
Ёжик, ёжик,
їжачка
Ёжика.
ёжик, ёжик.
їдемо.
Ёжика.
І так, у йожика потрібно зібрати кактуси і розташувати їх у порядку спадання зліва направо.
Ёжик.
Пропоную спочатку вам просто витягнути ці кактуси, а вже потім їх розташувати. І так, ми всі бачимо, де знаходяться наші кактуси, да?
Візьміть двойний.
Ми їх беремо і кактуси ховають якісь.
Цифри, да?
18 678.
Числа. Що вони ховають? Числа чи цифри?
6718, 78 661, 76 811, 15 608, 547 854,
78 тисяч 161, 76 тисяч 811, 15 678, 54 тисячі,
І так, тепер давайте будемо розташовувати.
156 713,
А, чекайте, ось ще.
Ми одного забули.
1 мільйон
Так.
950, 1 мільйон
567 тисяч 118, 5 54.
Ну, добре. Ми будемо їх розташовувати.
5454.
Яке перше будемо брати? Яку кактуса будемо брати?
1 мільйон 567 тисяч
54.
1 мільйона
118. 1 мільйон.
Ось це? Ось цей?
Так.
Так.
Квіточкою? Беремо його першого. Далі яке?
Потім
Слухайте, ну які ви молодці, ви так швидко впоралися і допомогли їжачку.
504.
Давайте.
Совуня!
Соня, добре, вона нас хоче пригостити смачненьким
Соня.
Лася.
чаєм, але щоб їй приготувати чай, їй потрібно допомогти спочатку зібрати книгу рецептів. Давайте допоможемо Савуні зібрати рецепти. Показуйте мені.
Там, де чашки, там, де чашки, там, де чашки.
Де чашки? В нас є аркуш.
І під столом, під столом.
Рахуємо. 15 тикви додати 16 вішенок. Скільки всього разом?
Буде 30.
Буде 31.
31. 31, 31.
31.
31.
Добре, наступне.
Під столом, під столом, під столом, там під столом.
Під
Під
Да.
столом.
столом.
Далі. 531 кавун і 246.
От,
500, 570, 577, 570, 570,
777.
570, 770.
577.
777, правильно. Далі.
Лася, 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 лася.
Так, давайте допоможемо спочатку барашку зібрати сміття і перевірити, чи вірно він все повикидав, або де є, мабуть, якісь, що там правильно було, а він викинув у смітничок. Давайте рахувати. 54 мінус 19, скільки буде?
35.
35.
35.
Він помилився, значить, це їде в нас.
81 поділити на 8 буде
Чекайте, я буду брати, бо я ж не... Ну добре, 81 поділити на скільки треба?
на 9.
Поділити на 8.
На 9
9.
На 9.
треба поділити. Добре, помилився. А тут?
На 8 буде.
Неправильно, треба 8, дорівнює 8.
Неправильно.
Дорівнює 8, молодці.
Копатич.
До Копатича.
Копатич.
До лосяша.
До Копатича. І так, допоможіть, будь ласка, Копатичу зібрати йому врожай, але потрібно розібрати по ящичкам. В одну купу ми складаємо, де наші овочі або фрукти діляться на 3, в іншу на 4. Я беру, ви мені кажете, в яку корзину кидати.
4. 4.
16.
4.
4.
На 4.
4. 4.
84.
4.
4.
4.
4.
45.
4.
3.
4.
3, 3, 3, 3,
3,
40.
3.
Якщо закінчується на 5, четвірка не
Та 3. 3.
3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
може бути. Так, 56.
4.
4.
4.
3, 3, 3, 3, 3.
4.
4.
15. Так, Лосяш, він дуже полюбляє що?
Сузір'я. Дивіться за зв'яздами.
Сузір'я. Так, дивіться, у Лосяша до вас є завдання.
Я зараз перезайду.
Потрібно скласти сузір'я так, щоб воно було менше першого числа і більше другого числа. У нас є зірочки, нам потрібно скласти ось тут, але в нього до вас є підказки, які десь
Можна ще?
Тетяна Олексіївна.
заховані. Знайти якісь підказочки. Що в нас є тут? Куди можна дивитися?
Ну, зірки наверху, з яких склад.
Із зірок ми будемо складати, але треба знайти підказку, яку залишив нам Лосяш.
Ну, може покрутити калейдоскоп.
Це не калейдоскоп, а що?
Ой, не калейдоскоп, а цей. Калейдоскоп.
Як називається ця штука?
Ох.
Телескоп, телескоп.
Телескоп.
Телескоп, правильно, давайте подивимося телескоп. Що у нас тут є? 4 трійки.
4.
Ой, навпаки, 4 трійки в нас тут є?
4, 3.
Зірочок, аж 4 штуки.
Так, ой, ні.
Є, є, є.
Немає, у нас є лише четвірочки, значить, нам потрібно взяти усі четвірки, да?
Нема.
Їх 3 штучки. Далі шукаємо наступну підказочку. 6, 1, тобто шістірочку одну ми беремо. Далі, п'ятірок скільки беремо?
Дві. Дві.
І п'ятірочки, перетягуємо їх, добре. Далі.
Перше 3,
Перша 3.
Перше три.
потім 4,
4,
Потім
Потім яке?
потім 5, 5, потім 5, потім 4,
4. 4.
Потім 5.
потім 4,
5. Потім 4.
потім 4, потім 8,
Угу.
8.
потім 4,
Потім
Потім 4.
потім 5, 5,
4. 5.
5. 5.
5. 5.
потім да.
А давайте прочитаємо з вами разом це число.
Так.
354 мільйони 804 тисячі 746.
354, 845, 746.
Молодці. До піна, да?
Пина? Разве?
Пін, в якого ми не були. І в піна для вас найскладніше завдання. Так, переходимо. І так, у нас пін працює і потрібно ключики розставити по замочкам. Давайте оберемо з вами будь-який ключик. Який ми ключик візьмемо?
Ну, давайте над головою Піна.
Не, давайте возле Каркары, возле пина, который у него на голове.
Це над головою. Так, 10 в 30. Це найостанніший. Давайте подивимося, як він називається.
Это сексион.
Ви знаєте? Як?
Секстиллион или квадриллион.
Ну, давайте з вами зараз подивимось, як він називається. Нонільйон. 10 в 30 називається нонільйон.
Но не миллион.
А ось це в 10 в 27
Если не ошибаюсь, это первый последний.
октильйон. І є в нас ще один заховався 10 в 24 септильйон.
Септильйон. Септильйон. Септильйон.
Правильно.
Пенсиллион.
Які ви молодці, боже, як гарно ви впоралися, Піно допомогли. Всі назви розташували як потрібно. Які молодці. Повертаємось до нашої полянки. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам на уроці?
Так.
Да!
А я не бачу.
Да!
Я не бачу.
Так!
Я не бачу.
Так!
О,
Так!
Так.
так, молодці, де ваші емоції?
Так!
Покидали мені швиденько емоції. Катюша, що ти запитувала?
Так, так, так.
А можна ви на наступний урок ви зробите таку ж саму презентацію, тільки з бурундуками?
Якими бурундуками?
Ну, оці, які з кофточками зелений, синій.
Чіп і Дейл?
Лунчику.
А, Елвіс і бурундуки, оці веселі які, три штучки їх.
Так.
Ну, добре.